In five, five, six, реформа реформи сімейної медицини почалася mm -hmm. в 1992 році, mm -hmm. коли коли почалася переспеціалізація лікарів на спеціальність сімейного лікаря, і ця переспеціалізація мала тривати до 98 року, і трохи важко було для лікарів пройти цей етап. Це було першою проблемою. Другою проблемою було те, що сімейні лікарі стали підприємцями, тобто вони мають за кошти, які отримують, які заробляють, утримувати амбулаторію, платити комунальні послу послуги, платити зарплатню медсестрам, це також було важко для сприйняття деяким лікарям, і також ще однією із проблем є те, що з 2000 року, коли змінилося законодавство лікарі, які закінчують практику, виходять на пенсію або, на жаль, помирають, вони мають право продати свою практику за певні. Ні, кошти і інколи це важко здійснити, тому що у молодих лікарів, які закінчили інтернатуру, немає необхідної суми, щоб придбати вже готову практику сімейного лікаря. Взагалі, проблема є комплексна, і всі ці е, от, моменти, які, про які ми згадали, вони пов'язані між собою і ну, звичайно потрібно працювати, щоб їх вирішити. Таких помилок, як особливих, він не бачить, тому що держава завжди підтримувала ці реформи і продвигала їх. Але основною проблемою на сьогоднішній день є е, недостатність лікарів, скорочені чисільності. Сті лікарів середня середній вік сімейного лікаря в Угорщині на даний момент 58 років. Тобто це дуже близько до пенсійного віку. Є лікарі, які працюють до 70 до 80 років. Віав сам in it, it so, 90 інфайнаншру, баде мейт середині 90-х так і було. сімейні лікарі отримували одну з найбільших зарплат у галузі, але з тих пір дуже високо зросли всі ціни. Піднялися витрати, а зарплата настільки не виросла. Система побудована так, що за кожного пацієнта, який приписаний до даної дільниці, до дільниці сімейного лікаря, сімейний лікар отримує бали в залежності від віку пацієнта. Пацієнти до 30 років це один бал від 30 до 59 років це півтора бала, вище 59 років це два з половиною бала. В залежності від цих балів сімейний лікар отримує фінансування на свою дільницю. Такового верхнього ліміту по кількості пацієнтів на дільницю не існує, але Колись настає вже такий момент, що пацієнтів є досить багато, і держава не виплачує ту кількість грошей, яка відповідала би тим балам. Тому є сімейні лікарі, які обслуговують 3-4 тисячі пацієнтів в дільниці, але в середньому по угорщині це 1500 пацієнтів на одного лікаря ідеальною ситуацією було б, звичайно почати навчання сімейних лікарів з самого початку, з моменту їхнього вступу на медичні факультети. В середині 90-х було скорочення лікарень у Угорщині, і багато лікарів пішли працювати за фахом сімейного лікаря. На даний момент також є недостатність робочих місць у, фактично у лікарнях Угорщини, і тому є недостатня кількість бажаючих поступати в інтернатуру на минулого року були отримані дані про те, що є недостатність сімейних лікарів в Угорщині, і відбулися зміни в законодавстві, які дозволяють на даний момент почати практику сімейного лікаря навіть без спеціалізації сімейного лікаря. Тобто пульмонолог, гастроентеролог, терапевт отримує роботу на дільниці, і він має для Навчання паралельно з основною роботою 5 років для того, щоб отримати факт сімейного. держава нас суцільно підтримує. Ми фінансуємося державою. Ми отримуємо від неї відшкодування. Так що без допомоги держави це неможливо. It, it is not always, it's Ідеальної ситуації було б, звичайно наявність хорошої ідеї, волі і звичайно фінансування під під ці ідеї для впровадження нових реформ.